Всім привіт з Одеси, а я на привозі. Сьогодні дванадцяте травня, сьогодні День матері в Україні. Всіх жінок вітаю з цим святом.
Помідорки не бажаєте?
Е, дивіться, ціни на помідорки сто тридцять, сто тридцять помідорки, огірочок п'ятдесят п'ять, ну, да, п'ятдесят п'ять огірочок, полуничка вісімдесят п'ять.
Я вам дам попробувати, вона дуже. І мікадо ще є, це теж місце. А давайте я дам попробувати вам і ту, і ту, ви попробуєте. Огурчика на сімдесят багато чи хай буде?
Так, полуничка така вісімдесят п'ять. Уся по, уся по вісімдесят п'ять, да? Така полуничка у дівчат. Тому приходьте на привозик.
Пробуйте цю і цю. І ви поймете. Попробуйте.
Дають попробувати помідорки.
Це мікадо, а це
А, в них ще мікада є. Мікада така сто п'ятдесят гривень.
якої вам?
Кабачки по п'ятдесят гривень сьогодні. Ну, огірочок п'ятдесят п'ять. Так, такі вісімдесят п'ять. Помідорки ці теж вісімдесят п'ять? Що ці, що ці вісімдесят п'ять. Полуничка тут крупна така по дев'яносто. О, картопля п'ятдесят. І капусточка тридцять гривень. сорок гривень уже яблучки. Огірочок п'ятдесят гривень. Такі невеличкі вісімдесят п'ять. Обалденна полуничка. Доброго раночку вам.
Доброе, доброе.
дев'яносто гривень.
Доброе утро.
дев'яносто гривень така полуничка.
Привет, Ксюшка.
Ну, шикарно, шикарно. Перчик оцей такий ароматний, оцей жовтий, чи який він?
Огурчики по пятьдесят.
Обалденний. О, а це що вже нектарин?
Нектарин, да.
Нектар... Це за кілограмчик, да? сто двадцять. Кілограмчик сто двадцять. Картопелька, дивіться, шістдесят п'ять гривень. Перчик сто п'ятдесят, а цей різнокольоровий двісті гривень. Помідорка сто тридцять п'ять, сто чері. Чері таке показую вам. А чесничок почем?
двісті.
Чесник двісті. Ну, чесник теж шикарний. Вроді би шикарний, да? Гарний чесничок. Так, кабачок шістдесят. То дивіться, кабачок п'ятдесят, шістдесят, сорок п'ять. Приблизно такі ціни. Грибочки, біль, е, бі-, шампіньйончики сто двадцять. Молода, молода, дивіться, шикарна капуста тридцять п'ять гривень. Так, такі грибочки дев'яносто. Трошки, може, обвітрилися. Морковка сорок. Редиска двадцять гривень. Ну, шикарна редиска, я вам скажу. От, от це якраз сама класна редисочка. І не крупна, і не мелка, середня. Гарна. Бурячок тридцять. Е, картопля стара. Дивіться, теж гарна, тридцять гривень.
Ты нашел вчера огурчики?
Цибулька, ну, сорок гривень. Ну, так собі, я вам скажу. Помідорки, помідорки сімдесят-вісімдесят гривень. Ну і огірочки п'ятдесят.
І полуничка дев'яносто гривень, теж полуничку беруть. Ну, такі ціни сьогодні. Ще вам покажу соління, дуже багато всього. Капуста така класна, вообще обалденна капусточка. І крижалки з молодої капусточки вже є. Салатики все є у дівчат. Вітринка не міняється, помідорки такі квашені вісімдесят і зелені. Тому кого тяне на, на квашене, на солене, приходьте на привоз. Так, кабачки. Ой, це не кабачки, баклажани, да? По п'ятнадцять, да, сто грам? Ціна не міняється, да?
Не, не краще.
Не міняється, все так, як і є.
Не, не краще.
Салатики такі є, всі є, дівчатка, приходьте.
Копченка хороша.
Так, дивіться, що по цінам на рибку. триста п'ятдесят копченочка, сарделечка сто десять, хамса, хамса, дивіться, така крупна, жирна хамсичка сто п'ятдесят гривень за кілограмчик. Так, це солена, да?
Да-да, малосол.
Це малосольна сто десять, ну теж по цінам, дивіться, ціни, ціни не піднімаються, не падають.
Не, не, пока. Дунаечка сто двадцать, сто тридцать, сто сорок и разница.
Дунаєчка.
По сто.
Дунаєчка від, від ста гривень, да, Дунаєчка?
Да, да, сто, сто сорок.
Від ста гривень і сто сорок, ну такі ціни приблизно.
Селедочка шикарная девяносто, восемьдесят, скумбрия.
дев'яносто сільодочка. І що тут? Скумбрія в нас сто вісімдесят гривень кілограмчик. Ціни на, на карася дев'яносто гривень, такий крупний, крупний карась, дивіться. Прям такий великий. Карпік по сто тридцять, щойно питала. А це свіжа, да? Чи це малосольна?
двісті двадцять.
двісті, така двісті двадцять. Судачок, в общем. А сомік почем?
Сомік двісті, триста десять.
Сомік двісті гривень. Так, дивіться, дрібнесенький вісімдесят, весь живучий, пригучий такий гарненький карасик. А, тут з цінами. Так, крупненький сто. Судачок, дивіться, двісті, сто вісімдесят. Судачок мелкий навіть є. І сомік двісті гривень кілограмчик. Доброго дня!
Доброго дня.
Тому приходьте. Так, є така картопля молода, дивіться, вже помита, почищена сто гривень на привозі. Лимонка тридцять п'ять, молода шістдесят, слав'янка і вся інша картопля по тридцять гривень. тридцять, п'яничка сорок. От такі сорти, дивіться, є картоплі на привозі. тридцять-сорок гривень. Морковка теж сорок, а цибулька п'ятдесят гривень. Да, ціни, звісно, на цибулю <laughs> трошки піднялись. Приходь. Так, розмарин, дивіться, продається. Пучок п'ятнадцять гривень.
Ого, великий пучок, п'ятнадцять гривень розмарин. М'ятка десять, салатик по десять, щавіль по десять. В общем, все по десять. І навіть дивіться, що є. Редиска бюджетна по десять гривень кілограм. Така трошки потріскана. Ну, що можу сказати? Люди є, вже всі прокинулися, приходять, скупляються. Тут ось навіть не пройти. Що беруть? Овочі беруть, огірки, помідори беруть. Так що ціни приблизно у всіх однакові. Дивлюсь, капуста у всіх молода тридцять п'ять гривень. Так, картоплю, дивлюсь, купують. А ну пишіть в коментарях, чи куп-, купували ви вже ка-, картоплю в цьому році? Ось оцю набирають шістдесят гривень, така середня, по шістдесят. Огірочки, помідорки. Ось що я й казала, дивіться, капуста майже у всіх тридцять п'ять гривень. Ну і помідори сто - сто п'ятдесят. Так, ну тут сок. Доброго ранку вам.
Доброго ранка, доброго.
Так, що, сок є гранатовий?
Все есть, и гранатовый сок есть, и вино есть, и отправление есть, и все есть.
Да, відправляєте? В яку ціну сок?
Сок сто гривен пока.
сто гривень. Де, кажіть тоді номер, продиктуємо. Можна замовити сок, вино, соки, вс-, все. Або хто тут живе в Одесі, можна прийти попробувати і купити. Ну і Тарасик відправляє нуль дев'яносто шість сімсот п'ятнадцять двадцять вісім тридцять вісім. По Україні від п'яти літрів. п'ять літрів можна і вино, і сок можна комбінувати. Або приходьте, пробуйте, купуйте.
Василий, давай на работу. Делай мужчина. Говорите дальше.
Так, помідори, огірки по шістдесят, полуниця.
Да, красотуля.
Полуниця вісімдесят. Така полуничка, дивіться.
Вы? Нет? Зай, тут посмотри, не там.
вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто. Такі ціни поки сьогодні бачила на привозі.
А сейчас Толяка, бимбем, Толяка. А с меня брать не жаба не давит, да?
А по чому кролик?
сто восемьдесят дам.
Давид.
Без головы, без лап.
Ну, Светлана.
Ага. А курка?
Вот это сто пятьдесят гривен килограмм, вот такие по сто восемьдесят.
Ай. Липа, на лилек литра.
Це ж домашнє, да, виходить?
Да. Он у меня всегда берет, эта девушка. Он хозяин, бачишь?
Да.
Угу.
Хозяин.
А яйце домашнє по чому?
По пятьдесят дам.
п'ятдесят яєчко, дивіться, крупні, дуже крупні яйця.
Что там батя? Отдыхает сегодня?
п'ятдесят.
Кто?
Такі ціни на привозі?
Ты меня все время спрашиваешь, у меня же Витя умер.
Так, ну зайшла в молочний корпус, людей дуже мало. Всі пороз'їжджалися.
триста, четыреста семьдесят девять гривен.
Покажу вам Альбіну, ви питали за Альбіну. Альбіна, доброго дня вам.
Здравствуйте, здравствуйте.
Що у вас по колбаски? Які тут ціни? Так трошки скажіть.
Цены такие, как и были. Все сыровяленые колбаски, конина, баранина, кролик шестьсот гривен килограммчик, вареночка триста гривен килограммчик.
Дивіться, люба варенка, люба, да? Що сосиски?
Да, люба телятина, свинина с телятиной триста гривен килограмм.
Боже, ця колбаса реально, хто буде на привозі, купуйте, ну, вона обалденна.
четыреста семьдесят девять.
Грушки теж є. А слоєчка в яку ціну?
семьсот гривен килограммчик. Я вам гривночку еще должна.
Дивіться, слоєчка теж обалденна.
Спасибо большое.
Бастурма, да? Бастурма почем?
Бастурма шикарная, шестьсот гривен килограмм, обалденно. Смотрите, какая.
Так, хто, а ну, щас, щас, ще раз. Хто любить бастурму?
шестьсот килограмм.
шістсот гривень. Е,
Вяленое мяско пятьсот пятьдесят, колбаска домашняя, свиная, свиноговяжья триста сорок гривен килограмм. Язычки по триста, мяско триста сорок, триста пятьдесят рулетики.
Коротше, дивіться, все є, всього багато.
Выбор есть, все свежее, всегда все хорошее.
Приходьте. Ви ж відправляєте, е, да, новою почтою?
Да, по Украине и за кордон отправляю, да, все всегда вакуумируем, все отправляем. Можно позвонить ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь, Альбина.
Який номер?
Звоните, пишите, отправим.
Да, все роблять вакуум, дівчатки.
Да.
Приходьте, не стісняйтесь или замовляйте. Ви просили, я вам показала Альбінку. Вот Альбіна, все на місці. Ви кожного дня чи як ви?
Да, я почти каждый день, только понедельник и четверг вместо меня моя мама тут работает. Но точка всегда работает, да.
Ну, точка працює, да. Так. Так, ізюмчик двісті, сто сімдесят. А, і по сто двадцять навіть є. Так, такий двісті п'ятдесят, курага двісті п'ятдесят, двісті двадцять, фініки сто п'ятдесят. Так, це як? Цукати називається, да? Цукати. А, в одну ціну, да? І ті, і ті. Так, арахіс, це жарений, да? п'ятдесят гривень баночка? Півлітрова, дивіться, баночка з верхом така, ну, шикарна баночка. Так, це, це фініки, фініки. Горіх, це баночка з п'ятдесят. Так, що тут ще вишенька є? Е, Клюква, мак, в общем, всього-всього багато. А, тут ще дивіться, що є. І крупи якісь є, і квасолька. А, о, у вас і крупи всі є, да? Так, і по цінам дивіться, що по крупам. Так, уже все вам покажу. І кукурузна манка навіть є. О, мука, кукурузна овсянка. Все є на привозі. Всім привіт з Одеси. Ми на опті, на привозі. Полуничка продається ящичком. А яка ціна, дівчатки, підкажіть?
сімдесят.
семьдесят и шестьдесят.
Така в сімдесят. А скільки в ящичку?
п'ять і п'ять, не менше п'яти кілограмів.
Від п'яти до шести, да? Десь так. Ця по сімдесят показую вам, дивіться, яка полуничка. А ось якраз дивіться. п'ять.
триста двадцать и ящик тоже
Це з ящиком, да? Вага.
Да.
п'ять триста п'ятдесят получається. І зараз покажу полуничку, яка по шістдесят гривень. Так, отака по шістдесят гривень полуниця ящичком. Всі беруть, підходять. Всім гарного дня, приходьте. Цукерки показувала, сто вісімдесят гривень, любі, на вагу. Вибираєте один кульочок і важите. Так, ну і тут такий навіс зробили для бабуль наших. Тепер тут не жарко, приємно ходити. Ну, сьогодні щось дивлюся, людей небагато. Зараз запитаю, по чому у них помідори, огірочки тут. Так, огірочки. Це домашні чи які це огірки? шістдесят п'ять гривень огірочки. Так, цибулька п'ять гривень. По чому картопля?
шестьдесят.
шістдесят, така крупненька картопелька. Щось сьогодні не дуже багато людей, мабуть, пороз'їжджалися на проводи люди. Ну, а ви підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Думаю, вам було цікаво. Трошки показала вам фрукти, овочі і сало. Всім гарного дня, тихої мирної ночі. Всім пока-пока.